Очі страуса більші за його мозок. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Інтернет дає надію. Незвичайний ресурс з'явився минулого літа в Рунеті. Швидкість сучасного інтернету, до якого вам пропонує підключитися провайдер Monolith.net, і тривалість рекламних пауз дозволяють за цей час завантажити фільм повністю і дивитися, не відволікаючись на рекламу. У Бориспільській мережі нещодавно з'явився офіційний сайт районної державної адміністрації. Біографічні довідки про керівництво, наявність вакансій, історія Бориспільщини, фотогалерея, адреси і телефони установ району та велика кількість іншої корисної інформації, в першу чергу для мешканців Бориспільського району. Якщо ви хочете звернутися до керівництва задля вирішення відповідних питань, дізнайтеся з цього ресурсу дні та години прийому. До того ж, тут представлений список інших корисних посилань на офіційні сайти державних і обласних установ, які теж можуть стати вам у пригоді. MyHopes.ru – це російська версія проекту GiveMeHope.com. Російськомовний сайт з'явився минулого літа. Призначення цього ресурсу – надихати. Суть досить проста. Користувачі заходять на сайт і пишуть свої історії про те, що дає їм надію і сили жити. Організатори пишуть, що ідея створення такого ресурсу прийшла їм того дня, коли вони зрозуміли, що в Рунеті не вистачає добра. Натомість безліч розмов про проблеми, депресії, катастрофи та зло. Отже, MyHopes.ru – це місце, де люди можуть поділитися хорошими новинами і надіями. Якщо ви бажаєте розказати свою історію, натисніть курсором мишки на ось цю велику кнопку. Поділитися своєю розповіддю можна навіть без реєстрації. Розділ «Найкращі історії» змушує задуматися кожного, хто їх читає. Цитую. «Сьогодні в Макдональдсі бачила безпритульного з великою чашкою, наповненою грошима. Я подумала, що він прийшов купити собі поїсти, але він висипав усе в коробку для пожертв і доброчинності. Людина, у якої нічого немає, не жаліє віддавати щось іншим. Це дає мені надію». Усі історії поділяються на категорії для більшої зручності. На форумі маленького міста великої країни користувачі обговорюють благоустрій на Комсомольському озері. Створили тему юзери одразу після того, як подивилися сюжет нашого каналу. Місцеві мешканці радіють, як діти. Пишуть, якщо там будуть лавки, такі як і в центрі міста, кабінки для перевдягання та інфраструктура для літнього відпочинку, то місцевій владі не буде ціни. Деякі погоджуються навіть на платний вхід до пляжу, аби лише було де купатися і відпочивати влітку. Обговорили усі варіанти. Хвилює користувачів, звичайно, і екологія, а також те, хто буде прибирати сміття. Заходьте на сайт Boryspil.in.ua і діліться своїми думками щодо благоустрою на Комсомольському озері.
Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.